Повернув м'яча Кепу, Гаделя знову праворуч, Яременко проштовхує вперед м'яча, Микита Баташов власне відірвався, завдав цього удару для Станіслава Савченка, той для Онищука. Степан не зачепився за м'яч і скинув один дотик. Точніше, повертає зараз Ярослав Панов. Баташов. Баташов і направо знову Демчук. Яременко. Роман Яременко. Заряджає зброю. Пальчевський. Грає на Яківа Замаю, вмикається суперник, і Роман Демчук вибирав м'яча. Момент! Демчук! один нуль за Тех Юнайтед. п'ятнадцята хвилина. Роман Демчук. Для партнера, але Яків Замай. Яків Замай відпрацьовує у відборі. Переводить м'яча сімнадцятий номер ноосфери на десятку. Микита Семенов. Семенов стріляє. тридцять третя хвилина. Пробігає Внаровський. Денис Несторов із ауту. Точно Тарасенко ще під праву. Користуватися головою, пробити. Нестеров збиває з ніг Давида Дахна. Давид Дахно вимагає жовтої для опонента. Рефері цю санкцію дістає другому номеру технарів Денису Нестерову. двадцять четверта хвилина. Перша жовта. М'яч у Тех Юнайтед. Нестеров. Ярмоленко. Ярмоленко ліворуч. Нестеров м'яч під лівою. Удар по воротах грає голкіпер. Дахно тримався на ногах, а ось тут Нестеров жовта була в пасиві. І це, друзі, друга жовта картка для другого номера Дениса Нестерова. М'яча Степаном Онищуком. Було відправлено у ворота, але втручається рефері. Врешті без змін. один нуль за Тех Юнайтед і технарі атакують. Від ближнього кута. Друзі, Роман Демчук, знову ситуація з ним. Ось в таких ситуаціях їм сьогодні вистачає. Дуже багато таких моментів за участі Романа Демчука. Не тільки голи, ще й такі, такі деталі вони... Панов, двадцять п'ять секунд. Микита Семенов. Нагадаю, що ноосфера один із тих учасників у дивізіоні, який ще не програвав. А отут, а отут м'яч іде. М'яч іде по центру, забирає, пробиває. Трішки не вистачило Сергію Ярмоленку.